Вітаю вас на каналі Тру про крипту. Сьогодні новий відеоогляд, перший в двадцять шостому році за довгу перерву, майже півтора роки я не знімав відео. Е, вже повс-, встигли повиходити такі проекти, як Plum Network, Monad, те, про що я знімав. Да? Е, давайте, е, підіб'ємо підсумки двадцять п'ятого року, подивимося, які наративи там були, які проекти були, які інвестиції, що повиходило, е, в яких нішах можна було заробити, і також, е, складемо план на двадцять шостий рік, подивимося, що в цьому році буде трендом, куди розвивається крипта, е, знову ж таки, які наративи і де можна на цьому буде заробити. Отож, поїхали. Е, для початку хочу, м, звернутися до історії. Да? От шостого червня двадцять четвертого року, е, я робив, е, такий пост, е, які наративи будуть, е, в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Е, після того, як повиходили дропи Layer Zero, о, зет кей Sync і Starknet, е, я робив цей пост, е, і в результаті ми побачили, да, що був біткоїн і ті еф, е, прийняли, інтеграція штучного інтелекту, тобто були проекти з ей ай, е, формату, реальні активи ар ві ей, наприклад, Plum Network, да, з даного сектору. Е, також, е, мемкоїни, Solana прогресувала і, е, розвиток DeFi був. Е, в принципі, всі ті наративи, які, е, більшість із тих наративів, про які я говорив в даному пості, писав, вони відпрацювали. І в двадцять п'ятому році вони себе показали ще, е, деякі з них показали ще себе з кращої сторони. Е, і зараз будемо розбиратися, що ж відбулося в двадцять п'ятому році. Е, от підсумок, е, від Incrypted. Е, вони зробили класну статтю. М, це українська команда, яка займається аналітикою крипти, да, і думаю, багато вас їх, е, знають, можливо, читаєте. Якщо ж ні, давайте проаналізуємо. Е, двадцять два мільйона, е, двадцять два мільярда, е, доларів було інвестовано в, е, двадцять п'ятому році в крипту. Е, якщо ми беремо показники, от в статті за двадцять третій рік, е, було інвестовано всього лише десять мільярдів, е, в двадцять четвертому році одинадцять з половиною, то в двадцять п'ятому ця сума майже ікс два. Е, тепер подивимося, що, е, кількість грошей, влитих в крипту, збільшилася, а кількість проєктів, е, які, е, були в крипті, е, зменшилася. Що це про, е, про що це нам говорить?
Про те, що е, зараз буде велика кількість проєктів, які е, зібрали дуже багато інвестицій. Тобто такі проекти, як, скажімо, там в минулих роках це був Monad, який зібрав там двісті-триста мільйонів, да? Тобто таких проєктів зараз буде багато. І двісті-триста мільйонів це будуть е, лише, скажімо так, середні проекти, тобто будуть проекти, які будуть збирати, можливо, там п'ятсот-сімсот мільйонів, мільярд е, для того, щоб розвиватися. І ці проекти відпрацьовувати буде набагато важче, ніж це було там в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Тобто вже не буде такої кількості е, великих проєктів, де можна за невеличкі там активності, за кілька доларів відпрацювати проєкт і отримати там дроп в районі там п'ятдесяти, шістдесяти, там ста іксів. Тобто е, ікси будуть, але вони будуть уже менші, і отримати їх буде все ж важче. Тому в даному році, двадцять шостому, буду концентруватися на тих проєктах, е, які максимально е, будуть попадати в наратив. Їх буде знову ж таки не так багато, так як в двадцять п'ятому році. В двадцять п'ятому році їх також було небагато, ми їх також розберемо далі. І тепер давайте по статті подивимося, які ж проекти що позалучали. От там почався січень місяць, да, двадцять п'ятого року, і от проекти, які залучали там сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят мільйонів, тобто в двадцять четвертому, в двадцять третьому році це були проекти, які ми з радістю відпрацьовували, тому що це були великі збори для інвестицій. Як ми бачимо, в двадцять п'ятому році це вже е, звичайний рівень. Е, потім е, в лютому у нас е, Ethena Labs, да, вона, здається, вийшла в двадцять п'ятому році, вони зібрали і вийшли. Bitwise, Rise, після чого MoonPay двісті мільйонів, да, знову ж таки сто сорок мільйонів, сто мільйонів, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят три. Тобто, якщо в двадцять четвертому році ми там Arbitrum зібрав, здається, там сто сто п'ятдесят, да, в двадцять четвертому році Monad зібрав там двісті, то зараз, ну, кожен, тобто кожного місяця таких проєктів є декілька. Тому потрібно бути до цього готовими. І так, дивимося далі. Далі знову ж таки шістсот мільйонів, чотириста двадцять п'ять мільйонів, двісті п'ятдесят мільйонів, сто тридцять п'ять мільйонів. Наприклад, цей процес, цей проект Satsuma, це у нас, я ось тут дивився, це у нас іде знову ж таки DeFi протокол. І в результаті даний DEX, він знову ж таки в півроку назад, да, в нього був публічний тестнет, а зараз в першому кварталі, швидше за все, він уже буде виходити. Отож, Серпень у нас був е, такий собі місяць, як завжди, літо, там це моменти, коли йде така більш-менш просадка по інвестиціях і взагалі по торгах. Е, вересень, знову ж таки, е, інвестиція була велика в криптобіржу Kraken. Е, і от в четвертому кварталі, да, жовтень, листопад, грудень, починаються цікаві речі. Е, платформа для ставок на події Polymarket е, отримує інвестицію в два мільярди доларів. Це один з наративів двадцять шостого року, тобто ставки, prediction маркети. Таких проєктів зараз багато, деякі з них вже будемо відпрацьовувати, вже відпрацьовуються. Далі в листопаді ми отримуємо так само один мільярд інвестицій в Kalshi, тобто це конкурент Polymarket. Ось так у нас виглядає платформа Kalshi. І, на жаль, Polymarket у нас не грузиться. Його заблокували офіційно в Україні сьогодні. Сьогодні була новина дванадцяте нуль перше, що дана платформа заборонена, так як це прирівнюється типу до казино, і в деяких, в певної частини людей в Україні не грузить. Ну, в мене, я в тому числі. Тобто даний сайт не грузить, якщо хочете на ньому брати участь, то потрібно використовувати V P N. І так, дивимося далі. І в грудні ми зібрали інвестиції там триста п'ятдесят мільйонів в проект Erebor. В основному фігурує DeFi сектор, тобто якщо подивимося ось тут картинку, тобто ми бачимо, да, синім DeFi, майже всі інвестфонди топові інвестують в DeFi сектор і в блокчейн сервіс. Ось ми бачимо діаграмку і бачимо, скільки інвестицій було в дані сектори. Follow the money, да, куди йде капітал. І ми знову ж таки дивимося, що були вливання в Solana, були вливання знову ж таки в Polymarket, в Kalshi. Це такі найбільші, найтоповіші вливання. Також не обійшлося без штучного інтелекту. Це також був один з трендів двадцять п'ятого року. Я думаю, що в двадцять шостому році цей тренд продовжиться. Тобто ми знаємо, як розвиваються різні нейронні мережі, штучний інтелект. Всі компанії зараз на кілька років вперед викупили оперативну пам'ять в, в заводів виробників. Тобто деякі відеокарти оперативній пам'яті збільшилися просто в ікси. Деякі з них не можна взагалі там на ринку купити, тому що все, все розкуплено. Все це зв'язано з тим, що ей ай-сектор розвивається дуже-дуже-дуже потужно. І ми бачимо, що в двадцять п'ятому році було дуже багато інвестовано в даний сектор. Тобто OpenAI сорок мільярдів, да, Oracle, Anthropic, Scale ей ай і ікс ей ай. Отож, якщо брати підсумки по інвестиціях, інвестицій було дуже багато. Я думаю, що в цьому році інвестиції будуть або на цьому рівні, або, як ми бачимо, тенденцію з роком в рік, вони майже подвоюються, або йдуть приблизно на такому самому рівні. Да? Також в двадцять п'ятому році варто згадати про таку подію, як халвінг, вірніше не халвінг, а хаї було, був поставлений А Т Х по біткоїну. Біткоін поставив А Т Х, да, це було в шостого жовтня, був поставлений А Т Х сто двадцять шість тисяч там сто дев'яносто дев'ять доларів за один біткоін. І після чого в жовтні десятого числа, через чотири дня після А Т Х, був жорсткий пролив, де дуже-дуже багато трейдерів було ліквідовано. Тобто зв'язують це там з змовами, з біржами, з глюками і так далі. Тобто, знову ж таки, це вже було. Після чого у нас відбулася от така от корекція, яка йде і зараз. Сьогодні біткоін був уже там дев'яносто дві тисячі, тобто поки це такий дуже-дуже затяжний боковик. Але тим не менше, в двадцять п'ятому році можна було заробити. Наприклад, такий проект, як з DeFi сектору, да, Hyperliquid. Ті, хто торгував дану біржу, відпрацьовував, був амбасадором, дуже хорошо на ньому заробили. Також Aster під проводом, да, сі зет, тобто він консультує даний проект. Також Paradex і Lighter. Lighter після, перед Новим роком зробив подарунок, скажімо так, в, у вигляді дропу всім своїм учасникам, хто крутив даний проект. Знову ж таки, витрати там на нього були не сильно великі, і ці витрати окупилися в рази.
Це були десятки іксів, і даний проект можна було крутити там півроку, від півроку там до трьох місяців. Навіть ті, хто крутив його там в вересні, в жовтні, уже в грудні отримали свій дроп. Тобто проекти були, відпрацьовувати їх було важче, ніж це було на двадцять четвертий двадцять третій рік, да, коли там Arbitrum роздавав за різні ен еф ті-шки, за невеличкі якісь там акції. Тобто помінялася механіка взагалі відпрацьовування таких проєктів. І швидше за все, що надалі, знову ж таки, DeFi сектор точно буде розвиватися, ці проекти точно будуть давати свій дроп і можливість заробити. Єдине, що заробити буде набагато важче, тобто всі подивилися, як Lighter роздав там за просто об'єми і за невелику активність. Зараз всі почнуть крутити абсолютно там десятки DeFi протоколів, з яких вже ну, будуть роздавати менше і будуть роздавати, знову ж таки, не всі. Тому потрібно шукати ті проекти, на які е, варто звернути увагу. Е, також хочу ще показати ось таку о, картинку, на якій показано уже інвестиції в перший тиждень цього, цього року. Тобто ми бачимо, що кілька проєктів вже зібрали там двісті п'ятдесят, двісті, сто тридцять мільйонів. Да? І давайте подивимося, що це за проекти. Перше, це перпси, тобто декс, декси для ф'ючів і ар ві ей. Ми бачимо, що і тут ар ві ей, да, і перпс тут. Знову ж таки, Data Service ей ай, знову ж таки, цекси і трейдинг, тобто ще одна там біржа, да, додавалася. Data Service Tax і Payments. Тобто на сьогоднішній день багато проєктів, які будуть випускатися, вони будуть підпорядковуватись певним наративам. Я думаю, що це будуть наративи необанків, наприклад, так як велика частка стейблкоїнів в двадцять п'ятому році вона розрослась, і ми бачимо, що по капіталізації Tether і ю ес ді сі, да, це, ну, два стейблкоїна, які в топ десять по капіталізації. Їх частка буде збільшуватися, тобто ми бачимо прийняття інститу-, інституційними інвестор-, інвесторами біткоїна на свій баланс. Дуже багато проєктів, казначейств, дуже багато країн позаходило в біткоін, позаходило в різні монети, тобто вони тримають їх на своєму балансі, і далі ця ніша буде, буде розвиватися, тобто крипту вже прийняли.
Е, крипта вже є частиною, ну, частиною світу, да? Тобто її вже не можна ігнорувати. І тепер задача зробити mass adoption, тобто, щоб легше було звичайному користувачу в своєму телефоні там взяти, нажати дві кнопки, відправити будь-які кошти в будь-яку країну за кілька хвилин, не дивлячись на це, що це там блокчейн е- і так далі. Тобто без таких речей. Тобто необанки, е, декси також будуть, R W A також буде, A I також буде, і також буде Prediction Market, тобто гемблінг історія, так як у нас меми закінчилися, вони почалися там, скажімо, в двадцять четвертому році, так плотненько, да, літом після вже виходу дропів. І мем історія така хайпова, на якій заробили дуже багато коштів деякі трейдери, то вона завершилася після того, як в двадцять п'ятому році випустив, випустився токен, вірніше, мемкоін Трампа, тобто тоді мемкоїни пішли вже на спад. І зараз на їх заміну, скажімо так, ну, знову ж таки, не заміну, мемкоїни є, будуть, є площадки, які так само розвиваються, да, там Axiom, BullX, зараз Catapult, тобто є куча багато різних площадок, і мемкоїни є, були і будуть. Єдине, що вже такі речі, як ставки на різні події, вони більше приваблюють велику частину людей. Там не треба сильно розбиратися, тобто все достатньо просто, як що працює. Тому слідкуємо за такими проектами. Ближчим часом в Телеграмі буде опубліковано багато проєктів, які я буду відпрацьовувати. Знову ж таки, я буду звертати увагу на те, щоб стати амбасадором певних проєктів, да, приносити проєкту якусь користь для того, щоб отримати токени даного проєкту, тому що вже такі речі, типу там заміньте N F T, N F T або зроби якусь картинку, ці речі вже не працюють. Тобто потрібно проєкту давати дійсно якусь певну користь, і знову ж таки конкуренція там плотних амбасадорів, людей, які вже мають досвід там по кілька років, вона буде ще більше е, виражена, але можливість заробити в двадцять шостому році однозначно буде. Е, єдине, що потрібно буде для цього старатися. Тому підписуйтесь на канал. Перше відео двадцять шостого року дан.
Буду старатися знімати частіше, в основному це будуть відео по якихось певних проєктах, які я буду відпрацьовувати. Отож, підписка на канал, підписка на YouTube, підписка на Telegram канал і до нових зустрічей.